Зі слів подяки та привітань до зібрання з вуст директорки єдиного в Україні представника у міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена сто сорок другого ліцею його імені Дніпровської міської ради з наступним виконанням державного гімну України та вшанування хвилиною мовчання усіх, хто загинули внаслідок російського вторгнення, на базі навчального закладу розпочався другий бліцфорум The Coubertin Award, ідейною вдохновителькою якого виступила вчителька фізичної культури Вікторія Михайлова. Протягом тижня учні трьох десятих класів під керівництвом вчителів проходили програму, складену за підходами Міжнародного комітету П'єра де Кубертена до виховання молоді на основі п'яти напрямків навчання у рамках олімпійської освіти: спорт, соціальна і моральна поведінка, олімпійські знання, музика та художня творчість, що вони продемонстрували у своїх виступах на сцені. Серед них був і Володимир Кравченко, який залюбки взяв участь як в підготовці перформансу, так і разом з однокласниками в команді презентував і виніс його на суд глядацької аудиторії, де серед інших були почесні гості: бронзовий призер Олімпійських ігор з веслування академічного Леонід Шапошников, чемпіонка і чотириразова срібна та бронзова призерка літніх Паралімпійських ігор Оксана Ботурчук, члени виконкому відділення НОК України Анатолій Шинкаренко і начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов.
Мене дуже це тішить, я дуже пишаюсь, що я навчаюсь у такому прекрасному місці, в такому ліцеї, яке носить ім'я П'єра де Кубертена, дуже е, впливового та е, цікавого, цікавої особистості. Е, мені дуже подобаються його ідеї з приводу чесності, рівності, дружби і так далі. Я дуже вдячний Олімпійському комітету за те, що вони сюди часто дуже навідуються. Мені дуже приємно брати участь у таких заходах.
Безсумнівно, вони один з чинників популяризації спорту, знайомство з яким у багатьох розпочинається з уроків фізкультури в школі. Тому дуже важливо, щоб інтерес до занять виникав з раннього дитинства. Саме тоді, коли навчання буде цікавим, спорт стане активною складовою життя кожного українця, адже він важливий елемент здорового способу життя, який включає регулярну фізичну активність, є відмінним засобом для зменшення стресу та тривоги, поліпшує настрій та самопочуття, додає енергії і концентрації, сприяє розвитку соціальних навичок та здатності до співпраці у команді, у колективі, де кожен знає власні можливості і розуміє свої завдання та працює над їхньою реалізацією в гармонії з колегами, у чому всі мали можливість наочно переконатися з красномовних і промовистих програм, представлених десятикласниками ліцею.
Популяризація спортивного, ну, і спортивного способу життя серед дітей є дуже актуальною, дуже важливою наразі. І, ну, можливо, не те, що рівнятися, але розповідати про важливість спорту, фізичної культури в житті кожної дитини. Ми маємо нести такий спорт в маси, розповсюджувати його, і будемо дуже раді ось таким залученням і популяризувати спорт.
Спорт і олімпійський рух в даний час, в час війни, Це дуже потужний механізм популяризації спорту в всьому світі, який підтверджує, що Україна – це найсильніша нація освіти, і цей захід і цей заклад тому є підтвердження. Тому дякую за організацію, дякую учням, що продвигають олімпійський рух у нашому місті.
І наша мета – навчити дітей у повсякденному житті загальнолюдські гуманістичні принципи поведінки використовувати. Тобто це ті принципи, які прописані в олімпізмі, в хартії олімпізму, олімпізму. Тобто доброта, досконалість, дружба, повага, перемога в чесній боротьбі. І оцей наш форум саме і визначає тих дітей, які у своєму повсякденному житті керуються отакими загальнолюдськими гуманістичними нормами поведінки.
Для найкращих учнів у рамках творчої майстерні заходу виготовили вінки з гілок оливи, а для учасників зібрання та гостей – пам'ятні значки. Останні, у свою чергу, вручили переможцям та волонтерам сувеніри з олімпійською символікою відділення НОК України у Дніпропетровській області. Загалом же сто сорок другий ліцей імені П'єра де Кубертена на відмінно впорався з презентацією програми Бліцфоруму і наразі може сміливо готуватися до свого четвертого подібного міжнародного, учасниками якого навчальний заклад був вже тричі.